І напередодні заступникам директора департаменту соціальної та ветеранської політики вручили підозри. Їм інкримінують привласнення та розтрату майна. За даними прокуратури, департамент через конкурси нібито обрав товариство, що надавало послуги з паліативного догляду і соціальної допомоги. А потім через програму «Турбота назустріч киянам», як пише прокуратура, частину коштів перерахували на нецільові програми і в такий спосіб начебто вийшло привласнити майже 60 мільйонів гривень. Однак, за словами директора департаменту соціальної та ветеранської політики КМДА Руслана Світлого, такі дії є протизаконними, адже використання коштів підтверджено актами виконаних робіт.
Я вважаю, це провокація, я вважаю, це незаконно, тому що соціальні послуги надаються згідно закону про соціальні послуги. Був проведений конкурс. Всі надавачі соціальних послуг мали всі відповідні документи, всі надавачі соціальних послуг мали ніж більш чим документи. В даний момент компанія «Міцне здоров'я», яка займається паліативним доглядом, вона має медичну ліцензію. Вони мали судово-економічні експертизи своїх тарифів. Я знаю, вони пройшли фінансовий аудит. Ми постійно про це просимо, хоч і не зобов'язані. Ми контролюємо кожного надавача, ми контролюємо якість надання цих послуг і постійно знаходимося в контакті з надавачами послуг перед тим, як підписати будь-який акт.
При цьому, за словами Руслана Світлого, працівники департаменту надають усі запитувані документи, пов'язані з замовленням соціальних послуг, та всіляко сприяють правоохоронним органам. І зі свого боку розраховують на об'єктивне і неупереджене слідство без маніпуляцій і неправдивих заяв. Ну а те, що всі документи пов'язані з замовленням соціальних послуг у повному порядку, підтверджує виконавча директорка громадської організації «Спілка самаритян України» Київського об'єднання Яніна Левковська.
Це не просто акти виконаних робіт. Під кожний акт, під кожну дитину, під кожного отримувача йде кількість годин, днів, розрахунок, сума, яка використана на цю дитину. Це підтверджується нашими фінансовими звітами, тому що ми чітко проплачуємо саме те, що є в розрахунку. Кожна бюджетна стаття, тобто, ну, от в розрахунку є свої лінії, які ми маємо право фінансувати. Це все підтверджується фінансовими документами. Ці документи, копії, ну не копії, два в двох екземплярах готуються, вони є в нас, вони є в департаменті, департамент це підписує і перевіряє. Тобто все можна, все прозоре, все можна перевірити, і я, чесно кажучи, взагалі не розумію, в чому питання.